Творити і вірити в успіх як митець, якщо в тебе ніхто не вірить з рідних. Це важке дуже питання, і воно не, ну, на жаль, не унікальне. Я вам скажу так, що це більше питання, напевно, от стовідсотково вам би міг психолог відповісти, але те, що я бачу, як я бачу, це працює на, ну, на, на, на практиці, да? Не причини цього, як можна, а на практиці. Допомагають спільноти, тобто створення свого кола. Якщо сім'я, там, рідні, да, не, не відчувають цього, то купа людей з, з такими самими запитами, проблемами, для того і створюються спільноти. Я не говорю зараз навіть про UARTIST, як нас там багато, да? А можна навіть в своєму місті. Так, а це мені написала Анна, яка в Черкасах, да? Наскільки я запам'ятала. От, тобто в Черкасах ви можете організуватися з іншими мисткинями, з ними зустрічатися, обговорювати, зробити якесь своє там мікроколо. Комар хоче мене з'їсти, не треба, будь ласка. Це, це правда працює. Я це бачила на прикладі дівчат, ну, в основному це е, жінки, да, хтось з такою проблемою стикається і зіштовхується, і взагалі в моєму колі більше, більше дівчат. Тому от я бачила, що це працює. Е, тому що це як сосуд, який, ну, от якась, який треба наповнювати. І він наповнюється не обов'язково тільки там якимось рідними. Да. Звичайно, це, це неприємно. Це... Але, напевно, я ж кажу, це більше до психолога питання. Я думаю, що в плані м- того, як люди можуть почати вас вірити, ви на це не можете повпливати. Ну, правда? Ну, ви ж, ви ж, ну, ну, точно це не варіант там, старатися стати краще, да? Тому що ви можете бути супер е, класною людиною, супер з цікавим мистецтвом. І вас, я вам точно скажу, що вас, от ваше питання розуміють дуже багато митців. І дехто з них знаходить рішення саме в створенні свого кола. Спробуйте. Своїх людей, мені здається, що офлайн це взагалі класно, але може бути і онлайн для початку, да, тому що це онлайн це простіше, але ну, я знаю, в Черкасах є митці. У вас там є галерея, склад номер п'ять, туди люди приходять, виставляються, виставляють роботи. Тобто своє коло можна зробити і з цими людьми, ви можете просто від них наповнюватися і, і віддавати так само. Да?